У спортивному залі Івано-Франківського муніципального центру дозвілля триває чемпіонат міста з волейболу. На цьому тижні відбулись зустрічі жіночих команд. Учасники – здебільшого студентська молодь, яка тренується під орудою професійних тренерів. Серед постійних – команда коледжу фізичного виховання та команда Прикарпатського національного університету. З невідомих причин на змагання не заявились дві команди місцевих вишів. Попри те, чемпіонат серед дівчат відбувся за планом і у напруженій боротьбі за призові місця.
Щороку регулярно міський спорткомітет проводить чемпіонат міста з волейболу серед чоловічих та жіночих команд. Цього року в чемпіонаті міста приймає участь чотири команди. З невідомих причин не приймає участь команди Д Ю С Ш і команда медичного університету, які регулярно приймали участь в змаганнях. Змагання проводяться за коловою системою. Фінальні ігри відбудуться в четвер, де буде визначений чемпіон міста дві тисячі чотирнадцятого року.
Серед головних претендентів на перемогу у чемпіонаті міста команда Прикарпатського університету, яка, як стверджують фахівці, на сьогодні недосяжна для суперників. У змаганнях бере участь головний склад цієї команди, а за той час досвіду набувають молодші та не менш перспективні волейболістки. Секрет успіху у тому, що в команді стабільно панує дух перемоги, зазначають тренери. Однак своїх суперників оцінюють високо.
До кожної команди треба ставитись от, з повагою. Волейбол така гра, що якщо ти е, не настроїшся на ігру, простоїш, то можна і бути професійною командою, і можна зазнати поразку. От. В нас в команді от, завжди панує дух перемоги. Ясна справа, що команди є нижчим рівнем, але нам приємно то, от, що з нашою командою от, хочуть завжди грати. Чи це в місті, чи це особливо в області. Ми приїжджаємо в Долину, ми приїжджаємо в Коломию і йдуть дивитися на команду Прикарпатського університету. От. Це відрадно. От. На превеликий жаль, в цьому році от, за двадцять років ми пропустили чемпіонат України, тому що, самі розумієте, от, фінансова скрута, от, що робиться в державі, на превеликий жаль. Але ми спортсмени і ми мусимо от, підтримувати спортивний дух. От. І, користуючись нагодою, я вам скажу, я хотів би подякувати міському спорткомітету, от, голові Митешку, що незважаючи на те, що самі розумієте, що без грошей неможливо провести змагання. Хоча б цей мінімум, і то його не вистачає. Але ми не здаємося, ми продовжуємо грати, боремося, тому що тренувальний процес – це одна справа, а ігрової практики от, от, Не вистачає. І завжди дівчата от, не то, що от, хочуть грати, вони біжуть на ігри. Ми обстрілюємо молодь, у нас є дев'ятикласники, у нас є перспективна молодь, якій теж треба от, от, приймати участь в цих змаганнях.
Михайло Цап, його дружина Ірина, а тепер вже й син Андрій тренують команду двадцять два роки. З кожним гравцем треба працювати щонайменше два роки, аби розраховувати на його змагальну конкурентну спроможність. Загалом за період існування університет конкурував з численними командами України, долаючи чимало цікавих етапів.
Працюючи двадцять років от, з волейбольною командою, от, в нас за двадцять років перейшло, маю на увазі от, волейболістів, десь біля ста п'ятдесяти чоловік. Іде зміна поколінь, одні поступають, другі вчаться. А для того, щоб зробити хорошого гравця, мінімум треба працювати два роки, мінімум, який би гравець не був, щоб обтертися в команді, знати рисунок ігри. І тоді на третій рік вже перспективний гравець виростає, от я б сказав, от майстра от волейболу. Команда пройшла складні етапи першої ліги чемпіонату України, вищої ліги, чотири роки в суперлізі. Досягнення, я вам скажу, от, от, три рази ми були володарами бронзових медалей Кубку України, цілої України. Ми чотири роки програли в суперлізі. Ми були чемпіонами Всеукраїнської універсіади. От, два рази підряд чотири, тобто через кожних два роки з нашої команди було по три, по чотири гравці збірної України от, на Всесвітній е, універсіаді світовій от, виступали. От. Так що здобутки є от, от, і працюємо.
А тим часом за звання чемпіонів міста готуються боротись чоловічі команди. Їх буде кількісно більше.
Найбільше у нас команд чоловічих, там у нас збирається по сім-вісім команд в чемпіонаті. Жіночих команд у нас максимально шість команд приймає участь. Чоловічі команд набагато цікавіше, там і складніше волейбол, і ігри цікавіше проходять, і набагато цікавіше, більше команд цікаво.
Спостерігати за виступами чоловічих команд та оголосити результати жіночих нам вдасться у наступному випуску. Баскетбольні команди Івано-Франківська, районних центрів та Київщини вшанували пам'ять видатного тренера Богдана Озарка традиційним турніром, що організовується в день його народження.
Богдан Онисович Озарко працював у спортивній школі тренером дівчат. Він тренував міську команду, був старшим тренером області з баскетболу. Його вихованці є по всьому світу, Україні, і в нашій школі працюють його вихованці. І ми цей традиційний турнір після його смерті разом з його дочками ми запровадили цей турнір. Цей турнір ми проводимо традиційно більше як вісімнадцять років.
Вихованці, які його працюють в нашій спортивній школі, обласній спортивній школі, в області. І тому ми цей турнір у квітні місяці до дня народження Богдана Онисовича цей традиційний турнір проводимо.
Продемонструвати, що справа тренера живе, зголосились цього разу дев'ять команд. Брати у турнірі участь – справа гідності.
Цей турнір вартий життя, тому що це людина велика, вона багато вклала в розвиток баскетболу України, в жіночого баскетболу України. Та як на даний момент у нас ну, не такий сильний баскетбол жіночий, мало е, команд, ну, я можу сказати, на рівні е, районів, маленьких містечок. Але ця людина зробила вагомий внесок, тому що вона розвила цей вид спорту, жіночий баскетбол, дала йому старт, життя. І його багато вихованців зараз працюють по цілому світу, в нашій області, по Україні. І так що пропагують цей вид спорту і передають ці знання, які були здобуті ними від нього, передані від нього.
Він був тренером, який тренував всі, ну, багато, скажімо так, команд Івано-Франківську. Він був, його вихованці тренують зараз, ну, бачите, тут куча команд його вихованців. Його вихованці грають по всій Україні в різних командах. Я думаю, що ця людина дійсно заслуговує того, щоб в честь нього проводити турнір.
Звісно, баскетболістки намагались показати свої спортивні здібності у грі, оцінити рівень конкурентів.
Приїхали сюди показати, на що ми здатні, подивитися, який тут рівень, познайомитися з новими людьми, проявити себе у грі.
Спортсменки зазначають, що практично у кожному місті Прикарпаття дівчата грають у баскетбол. Вид спорту на місцях популярний, і коли ним займаються, відволікаються від проблем.
Ну, мені він дуже подобається, я з ним займаюся шість років. Це надзвичайно цікавий вид спорту. Я, він мені, він мені допомагає в різних ситуаціях в житті, коли мені погано, він мені допомагає забути про всі проблеми. Я просто насолоджуюся цією грою.
А отримати задоволення від гри на змаганнях командам допомагає постійний організатор – Івано-Франківський міський комітет фізичної культури і спорту. Найелегантніший вид спорту, що культивується у Івано-Франківську – бально-спортивні танці. Близько трьох сотень пар продемонстрували виконавський рівень у чемпіонаті міста, організованому всьоме.
You're insecure, don't know what for. You're turning heads when you walk through the door. Don't need makeup.
Традиційно навесні ми проводимо чемпіонат міста зі спортивних танців. Чемпіонат буде відбуватися впродовж двох днів. Перший день змагаються більш дорослі і досвідчені пари у різних категоріях. Наші пари змагаються по програмі латиноамериканській та європейській програмі. Відповідно, в кожній категорії будуть визначені переможці. В другий день змагань відбуватимуться змагання для початківців різного рівня, і ці змагання теж будуть відбуватися По двох програмах, європейській та е, латиноамериканській. Як сьогодні, так і завтра змагання відбуватимуться в два потоки. Перший потік – це ранкова програма, де змагаються більш молодші пари, і вечірня програма, де змагаються старші пари, і відповідно в другий день аналогічно.
Традиційно ми проводимо змагання в два дні. Це є набагато зручніше для учасників. Можливо, це трошки розтягується для батьків, але дає змогу в повній мірі проявити себе, не об'єднувати заходи і дати можливість максимально натанцюватися нашим парам.
Пари клубу «Динамо Івано-Франківськ», як завжди, претендують на ряд призових місць. Серед двадцяти категорій за віком та рівнем танцювання тренери клубу виставили найяскравіших вихованців.
Прогнозуємо, що ми завжди будемо в перемогах. Приємно, що в нашому місті, крім нашого клубу, є багато інших клубів, які займаються також бальними танцями, спортивним танцем, виїжджають на змагання разом з командою області. Всі танцюють дуже добре.
На сьогодні у місті є достатньо клубів спортивного танцю, щоб конкурувати, а це стимулює пари активно підвищувати рівень танцювання.
В Івано-Франківську є вісім клубів спортивного танцю. Річ в тому, що спортивні танці теж поділяються на дві категорії. Там є свої е, певні асоціації, які підтримують той чи інший напрямок розвитку спортивних танців. Але разом з тим вісім цих спортивних клубів, як правило, зазвичай беруть участь у чемпіонаті міста зі спортивних танців.
Міський чемпіонат слугує також етапом перевірки своїх умінь для участі у змаганнях вищих рівнів.
Ці змагання дозволяють парам побачити рівень своєї майстерності і готуватися до змагань більш вищого рівня.
Спробувати свої сили на змаганнях інших рівнів допомогло об'єктивне оцінювання суддів, які визначили лідерів.